Не просто розмова, а домовленості з усіма 27 країнами-членами Європейського Союзу. Франція, системи "Crotale". Я навіть у вас в ефірі говорив, ми зустрічалися в комітеті, напряму з ними домовлялися, і буде від них далі підтримка системами ППО для Збройних сил України. Раз. Друге, німецькі, американські виробники, системи знищення, ліквідації дронів. Останні 10 систем сьогодні американська компанія оголосила "Slinger", що стропальник перекладається, тобто той, хто зв'язує будь-який вантаж, але тут зв'язування інше. Це комп'ютер і стрілецька зброя. Ось насправді в чому система "Slinger", якої раніше не було, але тепер буде перший десяток, наприклад, для оборонців київського неба, львівського неба, які знищують шахедів. Знаєте, так, чим є, тим і знищують, в тому числі стрілецької зброї. Далі, "SAMP-T", це Італія, Іспанія, протиповітряні системи. Далі, IRIS-T німецькі додаткові, хай і не так швидко не зробиш їх, але тим не менше Німеччина буде виробляти і далі постачати. І так кожна країна-член Європейського Союзу. І сьогодні тут у нас в Києві такі домовленості фіксуються, а головне закладаються в бюджет Європейського Союзу. І Європейська комісія, президентка Урсула фон дер Ляєн не дарма згадувала і наполягає, і ми підтримуємо, щоб з'явився план на 50 мільярдів доларів допомоги України на 5 років. Плюс верховний представник зовнішніх зносин і безпеки пан Борель підтвердив, що на 5 мільярдів бюджет оборонної допомоги, це вже ми говоримо про снаряди і бронетехніку для Збройних сил. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.